Гарантії безпеки від Великої Британії для України – ну так собі. Бо в міжнародній політиці по-справжньому гарантії працюють лише тоді, коли будуються на спільних, тісно переплетених між собою інтересах. Найкращі гарантії взагалі пишуться не на папері, а скріплюються спільними військовими штабами, спільними арміями, спільними навчаннями, спільними грошима, спільними технологіями і військовими виробництвами, в яких однаково зацікавлені обидві країни. Коли ж одна країна, навіть з найкращих міркувань, щось обіцяє іншій країні, то це називається не гарантіями, а меморандумом доброї волі, який може бути і виконаний, а може бути і ні. Саме тому лише НАТО є найдієвішим гарантом безпеки для всіх її учасників, бо передбачає створення спільної інфраструктури, спільної системи безпеки, в якій зацікавлені усі учасники. Але всього цього в угоді про співробітництво у сфері безпеки між Україною і Британією і близько немає. Ну, як варіант, певним замінником спільних штабів і спільної інфраструктури може стати чітка конкретика про терміни, кроки та бюджети. Наприклад, угода про безпеку між Ізраїлем та С Ш А містить дуже конкретні фінансові зобов'язання на випадок війни і на випадок миру. Зокрема, на випадок миру Вашингтон зобов'язався надавати Ізраїлю допомогу у розмірі тридцять вісім мільярдів доларів у проміжку часу між дев'ятнадцятим і двадцять восьмим роком. Хоча, як бачимо прямо зараз на прикладі дебатів у Конгресі, навіть на випадок війни Сполучені Штати фізично не можуть надати Ізраїлю швидку і безкомпромісну допомогу. Натомість, в британських гарантіях безпеки для України є лише одна чітка, оцифрована конкретика. Це право України впродовж двадцяти чотирьох годин поговорити з Лондоном у випадку нової російської агресії. Єдине, що однозначно позитивно в угоді, це те, що обидві сторони бачать її як тимчасову, до того часу, коли Україна вступить в НАТО. Але в такому разі в цю угоду про гарантії безпеки, як і в угоду про безпеку з іншими країнами, варто долучити конкретні рамки, терміни, коли Україна може долучитися до Північно-Атлантичного альянсу, справжнього гаранта, міжнародного гаранта української безпеки. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.